Інавгурація Трампа. Така велика сакральна подія, і на ній були присутні дві українки. Але виявилось, що треба було забезпечувати гендер, і там був ще один чолов'яга, прізвище його Арахамія. Я думаю, що це круто, це досить позитивно, але в мене виникло все-таки декілька питань. Що там робив Арахамія? В ролі кого він був на цій інавгурації? Просто глядача, спостерігача, чи може він був делегований для виконання якоїсь місії? Хто його туди делегував? Хто оплатив цю поїздку? І головне, чому вона залишається в тіні? Чому досі ніякого відосіка, ніякого інтерв'ю з цього приводу нема? Вас це цікавить чи всім на все це пофіг?